Ложка. Тепер вже маєш ще дно.
Інструкція від Арінки, да? Тримай.
А пити треба отак. Всі дивимося, як треба пити. Береш отак, рукою береш і потім отак. Береш, п'єш. Так засовуєш в рота і ковтаєш. Так само з медом береш, не випльовуєш, береш в рот.
Ого.
Подивіться всі, подивіться всі. Ганусь, Ганусь, дивись. Тож подивіться.
Ганусь, ти ж не відволікайся, ти ж дивись, бо Арінка була два рази не показує, вона з тебе строга сестричка.
Подивіться всі, подивіться, подивіться.
Да, строга сестричка. Зняти?
Подивіться.
Давай, покажи.
Так, берете в руку, отак в руку.
Угу.
Подивіться, ніби лежить оце. Лежить? Лежить.
Угу.
Берете, нормально тримайте, не пускайте. Впаде, забрудниться і все. І не будете їсти, будете голодні. Все. Берете в рот.
Угу.
Берете в рот, не відпускайте, просто берете в рот.
Так. І що? І все? Жувати не потрібно? Ого, вже такого облизувати, <laughs> тобі не здається, що це не сильно культурно.
Виймаєте і не випльовуєте.
Ганусь, що вона тебе таке фу?
Не випльовуєте, нічого не робите. Ковтнули, пожували, ковтнули і все. І пуста ложка. І пуста.
Чуєш, Ганусь? На, на, Ганусь.
Але якесь там випльовування.
Пожували?
Беремо і їмо.
Ковтнули?
Я мед.
Бери, бери. Бери, Ганусечка. Ось. Що це воно виходить? Ти хочеш на Аріночку дивитися?
Трошки сирку, трошки меду.
Боже, трошки сирочку в тебе тут таке, да? Така в тебе трапеза така шикарна, да? Корисна. Таке все у тебе тут, та? Да?
М?
І водичкою підпиваєш навіть?
М.
Угу.
А ну ж тепер чомусь наливати воду. Зараз я всю вип'ю. Як я вам показувала, треба пити отак, швидко.
Та як швидко?
Дивись, раз, два і випили.
Та ну. Ганусь, ти бачиш, вона вичваряє.
Все, випили.
Угу.
Беремо, вилазимо, стрибаємо.
Обов'язково треба стрибнути. Якщо не стрибнете, то все.
Ставимо.
Вода не налється.
Ставимо. Хоч не стрибайте, все.
Угу.
Не стрибаємо. Ми отак просто злазимо. Ставимо чашку. Не на підлогу, а на стіл. А ну, дивися.
Беремо це, якщо воно не, якщо там небагато води.
Ну, взагалі ми мала навчити їсти кабачок, а не наливати воду. І ще рано наливати.
Якщо тут, якщо тут, м, тут не, якщо тут повна, то не треба нам наливати. Якщо по- майже порожня, то ми можемо налити. Подивіться, і беремо, так нахиляємо, потім обережно підводимо.
Угу. Угу.
Ми не нахиляємо і просто підводимо, а ми обережно нахиляємо. Тому що ми маємо побачити, якщо вода потече, ми ж не знаємо, як вона там нахиляється, бо вона нахиляється і, і потім тече, коли вона дійшла до кінця.
Угу.
Потім ми наливаємо ще. І отак наливаємо.
Угу.
Ми дуже обережно, можна ж кудись відвернутися, можна про це забути, можна ж на, на, не звертати уваги, щоб не лити, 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 лити і проліяти. Та треба звернути увагу і нормально налити. Якщо води забагато, то ми отак п'ємо.
І що зі звуком прям так треба, так?
І ми отак п'ємо.
Ага, і щоб волосся на столі лежало, так? Треба, так? Чи що? Якщо
А потім витираємося.
рукою так прям? А чим треба витиратися?
Ми, ми спили трохи.
Спили, ага, ну так.
А, а потім, якщо вам можна нести, якщо воно не розільється, ви бачите, що воно не розільється, то можна нести.
Угу.
А якщо ви хочете, якщо ви не хочете нести, можете сунути.
Нічого собі, які методи. А витиратися, то чим витиратися, ти мені скажи?
Просто
Рукою, а якщо брудна рука? Ну ти не впевнена в чисті.
то помити треба.
І все ж таки рукою витиратися. Серветку не потрібно брати?
Ай, на що нам взагалі це не обсуждається.
Угу. Не обсуждаю, не обговорюю?
Беремо воду і п'ємо.
Ага. І тут вже Гануся зараз буде знімати слюнявчика без кабачка, поки ми пили воду. Да, Ганусь? Продовжимо їсти кабачок? Продовжимо.